<laughs> Здорово, здорово.
Привет, Виталий. Виталий.
Очень приятно.
Здравствуйте.
Сир.
А що рубіж спрацював, ви не зупинили водія?
А? Зразу площадку тимчасового затримання. Заїхав сам.
Ага.
Я як законопослушний громадянин України.
Так, так. А чого ти з документами в зубах не вийшов?
А що, я ще маю на коліна ставати перед ними чи що? Ну що, ребят, сьогодні у вас весело чи ні? А у меня уже весело.
Поворот він ще. Пішов, пішов з сам поворот ще.
Хорошо, хорошо. Нехай, нехай буде не поворот. Хорошо, нехай
Там поворот. Так.
Хорошо, нехай не поворот. Просто пряма участок. Нехай буде небезпечний поворот. Поставили знак п'ятдесят, вважається небезпечно. Так, все, все, законодавство. І, і це, допустимо, населений пункт. Я виїжджаю з населеного пункту і автоматично їду дев'яносто. Так? Я вже не чекаю, поки буде стояти знак або обмеження.
Конец поворота.
Да, або це от так само і тут. Тобто знак, е, вот.
О, Виталий.
Тобто, получается, знак снято, правильно?
Правильно зрозумів. Я не знаю хто. Приїде.
Лею звонили уже? Он уже счастлив?
Ні, то має їхати вроді звідти.
Знімаю обмеження.
Хтось чи.
Давай, короче. А, бачиш, де вони стоять?
А?
Бачиш, де вони стоять?
Що таке? Що, буду кататись туди-сюди чи що?
Давай з тої сторони. Ходимо травим чи пішли, так що?
Правильно?
Де ти спішиш? На цю сторону крутиться. Добрий день!
Доброго дня, панство. Ви вже так якби не з Косова були, а з Снятина.
Добрий день.
Може б ми вас приписали тут?
А ви вже знаєте, так?
Ну, а чого не знаємо?
Та казали, що ви тут є, та й під'їхали подивитися, як ви.
Та я видів зразу, що ви, ну а що я буду тікати, буду ховатися. Що ефект який від того, що буду тікати, то й ховатися. Перший клас, друга чверть.
А ви що, самі чи ще хтось є?
Ні, є, є інспектор, що там в машині.
Є? Ясно.
Ви що, в неділю вам не дає спати?
Е, ну, на сьогодні акція.
А?
Ви знаєте, <laughs> чи не, не в курсі?
Ні, ні.
Ну, на сьогодні акція, всеукраїнська акція «Банкрот ГАІ». По всіх постах ми на сутку заступаємо на дежурство.
Та й були тут на Чернівеччині.
Так ми і є там. Просто приїхав, бо сказали, що ви тут є, приїхав подивитися, <laughs> як ви працюєте.
Перфект. Я Міцубісі перший відій, також відій ваші, чи є.
Наша, наша.
А це таке, це Снятинський район, так як Косівський, знаєте. Що чуже заїхало, зразу видно.
Ех, кажете, що все у вас нормально, так?
Алло. Здорово.
Багато порушень?
Ми ж приїхали. Ефекту нема ніякого, то вже
В скайпі, подивися в скайпі в темі. З...
чесно той, люди, напевно, що шкода людям гроші платити, викидати з кишені, штрафи платити, та й, певно, через то ніхто не
Е, добре, зараз. Угу. Добре, давай, зараз кину.
Ну, може і так.
порушував. Колись у дев'яності роки більше порушень було, тепер дуже мало, набагато мало стало.
Ну, це, це, це все покращення, я рахую, що менше порушень, менше аварій, але хоча по статистиці аварії, що як було, так і є.
Ну, Д Т П зменшилося. Ні, у нас у районі Д Т П зменшилося.
Я щось не дуже. Ну, але, блін, збільшили, збіль, збільшились.
Подло... Тоді, як була, на... Тоді, як була дорога добра на... сюди, на, е, це, як його, на Коломию, до цих штрафів, так, до цих штрафів, то у нас люди на евакуатори почали купляти, що аварій було багато. А після того, як збільшили штрафи, то вже потихосенько, потихоньку попродали.
Ну, зато у нас збільшились аварії з цими, з, п'я... з п'яними даїшниками. Щось зачастило. За останні два місяці, <laughs> за останні два місяці три випадки.
Що з...
Козаки, ну що я буду казати? Ну,
Вам якісь перетестації не...
повірте, я би хотів щось сказати у його защиту, але я не годен. Я просто-напросто не годен.
Ну, і купа людей пішла із-за нього.
Я знаю, це ціле Косівське ГАІ вроді.
І МРЕО.
І МРЕО також. Ну, то й за що, що ті люди винні?
Ну, МРЕО я взагалі не розумію, за що. Ну да.
Знаєте, це так і...
Вчора був, спілкувався з вашим цим начальником на прес-конференції, з Резніковим. Якраз задавав йому декілька питань, буду відео викладати. Говорили ми про роботу.
Я, наприклад, того не хотів би він то зробив, повірте, бо то як погано і для народу, так погано і для самої служби ДАІ.
Ну так.
Але не моє.
Знаєте, то вже, то вже не випадковість. Це вже закономірність.
Вважаєте, що...
Випад...
Е...
Я думаю, більше всього, що випадковість.
Не, не випадковість. П'яний даїшник – це випадковість?
Я думаю, що більше всього, що випадковість, через те, що якщо би має на увазі, що випадковість через те, що гаїшник уживав.
Я, я думаю...
Бо якщо гаїшник уживає алкоголь і їде за рулем, це треба бути ідіотовим.
Ну да.
Е, ні, випадковість...
Я думаю, це ж не є така проблема, якщо ти, тим більше кажуть, що він десь з того села сусіднього.
Так.
Так, так, так.
Так? Ну що, якщо він вживав алкоголь, ну я думаю, що він далеко його не вживав. Ну, наприклад, Коломия. Що така проблема таксі викликати?
Ну, я, наприклад, теж деколи вживаю алкоголь, то викликаю, викликаю таксі ще з одним водієм, везуть мене файно таксі, привозить водія, водій сідає за мій руль.
Це відчуття безнаказаності провокує.
І нормально.
Добре, козаки.
Добре.
Бо ви коло нас нічого не зробите. <laughs> І ми...
Та ми і так на цілий день. Ми нам, нам...
Ну продовжуйте, продовжуйте! <laughs> І ви коло нас!
Добре, чесно.
Їдуть чи ні? Їдуть.
Що, йдемо за ними?
Та нахер. Та не зараз на заправку. Чекай, у них зараз будуть вроді стопи не горіти. Ано?
До речі, в тебе.
Ну, пішли, скажемо попередньо, що, що стопи не горять.
Пішли, о. Причому оба.
Поблимай, поблимай, поблимай. Поблимай.
Я перепрошую, у вас оба стопи не горять! Оба!
Може на заправці лампочки купити?
Ні один стоп не горить! Ні один! Що, йдемо подивимося, як будуть міняти?
Ну. Вона може каву би взяти. Що що, ти зараз замок, що?
Ще раз, у мене закривається.
Якраз на заправці би лампочку купили. Може, Андріан?
Нема нічого.
Ну та, але допоміжне горить.
Ну, але...
Лампочка діло.
О. О, чувак. О. На? Ну прошу. Але включи зажигання.
Дальше, дальше розбудовано. Я думаю, що випадало би.
А ну, Ваня, нема? Ні, а допоміжний горить. Посередині горить, а тут нема.
Візьміть, може, одну лампочку на заправці, може, щось ту лампочку.
Ні, ну так лампочка лампочка ціла.
Поворотом попробуй.
Лампочка ціла, тут щось стало.
Стала, сталася проблема в лягушці, ті, що на педалі стоїть. Да, да, вона має вона двохрежимна, та додаткова.
Ні, а от аж тут горить.
Та додаткова, та це пункт проблеми. У мене як лягушка, лягушка пішла спати, то додаткова лягушка.
Ні, тут там горить.
Якщо висувати, то я знаю два режими, вона там може стати один режим.
Ти тримаєш, Вань? Дивися, ні один. А ну аварійку включи.
То евакуатор або жовтий, ні, тут просто не по аварійку.
Все, так пішли, так робиш це, поворот робиш.
Що тут з цим?
Поворот горить.
Добре, що ви сказали, що ніхто не поліпився ззаду.
Була б дуже спірна ситуація потім.
Нема там спірної ситуації.
А як нема?
Ні.
Я б тобі влупився.
Міг би казати, що не бачив.
Ні, ні, водій повинен перед початком виїзду перевірити все. Так? Перевірив, поїхав.
А,
Ну не дай Бог, не
Ні, то все правильно. Я маю,
а до речі, до
дай
я маю на увазі
речі,
Бог попав на яму.
спірна ситуація, що він.
вони у вас, до речі, вже не горять десь місяць.
Не...
А?
Вони у вас місяць не горять.
Тут? Я щось не добре.
Показати вам відео, як ви їхали перед нами, як у вас не горіли стопи?
Я вже кількість космо маю відео, що маю.
Пам'ятаєте, як ми вас спілкувалися, вас доганяли?
А ми вже після того робили це пару разів.
Ну, але теж не горіли тоді стопи.
А що робили?
Допоміжний, допоміжний горів, а ці не горіли.
Може, те саме, що робили?
Я вже просто на відео побачив. Так би ще тоді вас попередив.
Я перший раз познайомився з вами між Снятином і Косовом.
Сняти на кос. А, так, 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 так.
Так. Ну. Їхала, їхала Октавія, скоренько стала збоку. Я думаю, що... Я підійшов, запитався, не прийшов, постукав у віконечко, казав, щось може допомогти треба, бо не поняв, що це стало. Думав, що це стало.
Ага. У вас ще є якийсь такий екіпаж цікавий на, на дев'яносто дев'ятій білій є.
Є.
Черговий дзвонить.
Так.
Я цього частину.
Як поїдете?
Та ні, то що так аварійці?
Аварій? Поїде?
По правила пишуть, що не можна їхати.
Кажи, так я скажу, якщо несправна гальмівна система.
Ну, набирає Максу, Максу є
Не, не, не,
А ну.
фларку.
не буду доказувати.
Ну, набирай Макс.
Взяв що сьогодні
Нам вже ще не правило.
Але це не вихід з положення.
Та в мене правила є тут.
Каша. Булочник. Так. Ні. Стопи пропали в десятці. Стопи пропали в десятці. Або якийсь дріт перебитий, або хто його знає що.
Що ти чого їх тримав?
Фішка десь перебилася. А ну дивися. Може курунт є.
Нема.
Макс, а можна без стопів їхати? Без стопів можна їхати? Ну, типу, в них не горять стопи, а кажуть, що на аварійці можна. Що там по правилах теж.
Є?
Хлопці, ви що?
Аварійку! Аварійку включіть!
Хочете так їхати чи що?
Включіть аварійку!